Капітани команди. Зараз є в атаці команди Крила Донбасу. Перший удар і м'яч проходить повз. Номер 23. Ігор Філоненко, 69-й, голкіпер команди Antihype. Зараз удар по воротах головою від в складі команди Antihype. Зараз уже Antihype в атаці, йде в обіграш у нас Фома. І порушує правила Фома на Василя. Василій йде в обіграш, дало, проходить капітан команди. Буде пробивати. Налаштується на удар, віддає передачу. Пробиває Борчук і голкіпер зараз команди. І кутовий удар для Антихайпа. Зараз Василів чудово в попередньому епізоді протягнув, обіграв. Пробиває і відразу забиває Борчук. Помітив, що голкіпер вийшов, залишив вільний кут воріт і м'яч в сітці. Ну що ж, вдалий розіграш. І невдалі дії зараз голкіпера. Після того, як рятував свою команду після сильного удару, все ж таки 1-0 на користь команди Antihype стає. Закидання, і навіть це м'яч ледь хоплює. Відразу передача на Борчука. Борчук віддає передачу на партнера. Буде удар по воротах. Так і є, але чудово зараз забарився і втратив перспективну нагоду для того, щоб відзначитися в цьому поєдинку. Зараз в атаці Крила Донбасу йде скид. Невдало зараз грають, перехоплення. Борчук розганяє атаку, пробиває Борчук. Але було Борчукові. В атаці в нас Крила Донбасу, скидка під удар, Говорадо пробиває і стійка зараз рятує команду Antihype від пропущеного голу. Вдалося зараз вибратися, зараз пожар. Чудово, зараз зіграв 21 номер, віддав передачу на Нечипоренка, Нечипоренко. І пробивав зараз по воротах. Знову Філонко відбиває м'яч після удару. Віддав передачу на Макарова. Макаров буде загострювати передачу і не вдається колову пробити. Там відразу голкіпер. Простріл і ледь. Передача центром, є простріл, є можливість проходу, є передача на капітана команди Назаров у карному майданчику. Віддає передачу під удар 21 номеру. Борчук йде в обіграш. Передача на Фому проходить. Фома в карному майданчику не дається переграти голкіпера. З другої спроби Фома.
Вирішити епізод з власними силами. Зараз в атаці Крила Донбасу удар і відбиває зараз. Зараз Шив'яков, перехоплення, вихід 3 в 3. Борчук з м'ячем, віддає передачу на Фому. Фома намагається розкатати Банікова, віддає передачу на Борчука. Борчук прибирає Семенюка. Передача на Фому проходить. Зараз яка комбінація від команди Antihype і призначає 11-метровий арбітер. Ну що ж, дуель голкіпера команди Крила Донбасу і сьомий номер команди Antihype. Фома пробиває. І відбиває зараз голкіпер команди Крила Донбасу. Вгадав напрямок удару від Фоми. І передача вперед на Васильєва. Підбирання з гравцями команди Antihype. Чудово зараз грає Фома. Розвертається, пробиває партнера. Передача на Назарова. Назаров йде в обіграш проти Лінкова і вдала гра. Атака в 4 в 4 від команди Крила Донбасу. Удар і стійка зараз. Рятує за Нечипоренком. Нечипоренко намагається пройти на щось під удар. Проходить передача на перший номер. І Філоненко чудово грає. І Назаров на добиванні не вдає. Фінтить, віддає передачу Нечипоренка. Нечипоренко загрожує до карного майданчика. І м'яч прямує прямісінько до рук голкіпера команди Antihype. Зберегти все ж таки перевагу для іншої, щоб зрівняти рахунок і не втратити шанс для виходу. Пробиває і забиває Борщук в самісінький кут. Ну що ж, рахунок стає 2-0. Ну що ж, все ж таки вдалося команді Antihype збільшити свою перевагу і кидає на Борчука. Борчук виборює м'яч. Борчук намагається йти відрив. Простріл від Борчука. Навіть удар по воротах і голкіпер команди Крила Донбасу. Ну, остання хвилина основного часу і спливає. Васильєв і забиває капітан команди Antihype, ставлячи таку впевнену крапку. Рахунок 3-0 на їхню користь. Радіють гравці команди Antihype. Чудовий розіграш стандарту. Радіють гравці команди Antihype. Ну і, звісно, це вихід в фінал бронзового кубку.
5 чоловік, нас троє, як уверен?